Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство в усіх куточках світу. Ой, забула одіти мікрофончик. Щас, секунду. На щось причеплюся. Так, буде краще чути вам. А зараз я буду дивитися центр міста Запоріжжя. Це 4 райони. Балабіно я включила в Комунарський район. В принципі, так воно і повинно бути. І поїхали. Дніпровський район на лівому березі. Дивимося 13, 14, 15 число, як 72 години. Повторюю вам, що я не кладу по дням, то не орієнтуйтеся так, як ви раніше орієнтувалися. Це загальний на 72 години. Так, ми бачимо тут таку історію. Ось вона йде. Ну, щось воно таке станеться. У нас буде якась така обстановочка не дуже приємна. І тут більш-менш полегше, але ця карта показує, що теж результат буде ось таким. Так що, ну, ось тут, отут воно грає, програє опасність. Цей момент, щоб ви то знали. Давайте я подивлюся по Дніпровському району людей зразу. Ну, скажу вам, ну, скажімо так, скоріш ні, чим да. Ось так. Хоча клопоти є, проблеми є, мишки у нас тут гуляють, пташки літають, але ж так, тут ми дивимося Вознесеновський район.
Ну, є такі наміри, є такі якісь поползновення. Ну, ні, ні, ні. Повинно бути все нормально. Хоча, бачите, ось. Так, Вознесеновський район. Ну, давайте подивимось по людям, підстрахуємося, бо я сказала, що ні. Давайте підстрахуємося, подивимось, що тут буде по людям. Бачите? Іде коса, на косу падають криси, трансформація, щось нове, чоловіча енергетика, подія. Ну, кинути. То я вам скажу, да, можуть бути постраждалі. Ну, це чітко, да? Але коли докладаєш отак, ну, тут іде нове. Ну, я зараз на цій колоді подивлюся. Ну, Вознесеновський район, я вам так скажу, що по цій колоді видно, що щось таке буде, да, буде якась ситуація дуже серйозна, буде відповідь, буде захист, буде ось по королеві відповідь і будуть якісь втрати. І це закруглиться оця історія, закінчиться втратами. Да, по трійки. Так, щось там воно може бути, але бачите, йде слідуща десятка. Тобто, опять-таки, тут буде така ситуація, що, бачите, є шанс захиститися і є шанс вирішити це питання, як нам треба. А що тут на дні у нас? Пошук очікування результату та двійка, неясна ситуація, двійна, недовіра і таке інше, подвійна інформація. Так, я можу сказати тепер от вкупі з цим розкладом, так, може трапитися халепа, може.
Завершиться вона, але великий шанс, що щось і зіб'ємо. І тут емоції йдуть нормальні. Тобто, опять-таки, я повторюся, що це буде ситуація з шансом зробити так, що повинно бути це не так шалено, знаєте, ось. Тому ось, а тепер я подивлюся тут по людям. Відчай йде. Ну, вроді як, а тут вроді як люди більш-менш, а тут ось воно під питанням. Але ця двійка, бачите, і тут попеса, але щось воно буде робитися. Суд, відкритий суд. Ні, ну не повинно бути тут. Іменно, може, травмовані там і можуть бути по крисам, але я не бачу по цьому розкладу, щоб тут були якісь тяжкі такі, ні. Так, далі давайте подивимося Олександрівський район. Як цікаво. Дивіться, по-перше, мир лежить у нас між таких карт, що воно буде, в принципі, не дуже для нас гарно. Але тут лежить королева жезлова і десятка монет. Ну, в принципі, непоганий рядочок, непоганий. Другий. Да, розумієте, так, тут буде якась енергія така негативна у нас тут в Олександрівському районі, ми відкриті якось частково. І ситуація буде помогла, ну дайте я подивлюся, так, тут потенціал рицарь. Ну, в принципі, ми будемо тут якось це все, бачите, тільки сказати хотіла слово, будемо захищатися якось можливими і неможливими, як кажуть, путями. Розумієте, оцей потенціал він є, але він, ну, старий, застарий, не дуже він нам, як кажуть, ну, вже на сьогоднішній день допомагає. Тому от помагу тут хлопці вже викручуються як можуть, знаєте, вже вони тут таку смікалку проявили.
Ну, а тут втрати у нас, знаєте, по фортуні можуть статися. Але ми будемо тут, як кажуть, робити все для того, щоб воно не сталося. Ну, от опять падає двійка, і ситуація по четвірки помірна, така, якийсь помірний стан. Ну, от отак, як по цьому потенціалу. Ну, я вам можу сказати, що Олександрівський район, якась така серйозна тут ситуація є. Зараз ми подивимося на іншій колоді. Тобто проявило цю ситуацію. Зараз глянемо на Ленорманах Олександрівський район. Ви бачите, що в сьогоднішніх розкладах дуже часто йде розвілка. Дуже часто. І ось, ну, я можу сказати так, в принципі, незважаючи навіть на цю розвілку, повинно бути все нормально. Хоча, ось, бачите, тут така карта, що вона і пташки це такий нерв, і пльотки, і розвілка, але ж все-таки, давайте я подивлюся по людям. Так. Олександрівський район мені не подобається, чесно кажучи. Хоча тут лежить ключ, ось нове йде, подія нова йде. Ну, розумієте, все так на криси ложила. Розумієте, тут так воно, що, ну, повинно бути все добре. Але, звісно, набір карт шалений просто. Ну, що це, криси, коса, хрест.
Ну, тут теж впали гарні карти. Тому я думаю, що все ж таки, знаєте, як зріже ця коса цих мишей, і подія по хресту до цього закінчиться, ось піде щось нове з ключом. Я сподіваюся, що буде все хорошо. Не подобається мені, звісно, так воно якось. Так, далі дивимося Заводський район. Заводський район, да, дуже так воно, знаєте, стрьомно, але все ж таки більш-менш. Ось і тут роздоріжжя випало. Ой, Заводський район. Зараз я подивлюсь, що на цій колоді. Ну, по цим картам я нічого поганого не можу сказати, тут все добре. От просто не хочеться навіть докладати. Так, бачите. Давайте я по людям спитаю. Ну, нічого поганого, абсолютно. По цій колоді нічого поганого не побачила. Тут якось воно от, пройшло така загроза, а там немає. Не повторилось, не взагалі ніяк. Так, і я завершую. В принципі, ми людей тут по ходу дивилися, то немає смислу дивитися взагалі в цілому. Ви все прослухали, продивилися. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.